Уважні.
Браття, радійте завжди в Господеві, і ще кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько, не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші й помисли ваші в Христі Ісусі. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чесноти і похвала, про те помишляйте, чого ви навчились, що прийняли, чули та бачили в мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами.
Мир тобі, що читаєш.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.